Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тік-токар, не виручиш мені край. Людина принесла ось такий маховичок з самого ізвісного двигуна, який потрібно проточити. Ось цю плоскость робочу та занизити ось цю. Зараз я вам покажу, як я це все роблю, звичайно ж. Полетіли. Наждачечкою зачищаю місце, по якому буду виставлятись. Биття соточка. Виставив довольно непогано. Коснувся, взяв дві десяточки та точу. Выработка на ньому вже більше міліметра. Чистовий проходик. Коли вирівняв уже цю плоскость, немає тут ні канавок ніяких, тобто рівна плоскость. Занижаю ось цю частину від оцієї на пів міліметра. Роблю канавочку, як на заводському. Ну і, звичайно ж, ось такий кінцевий результат по маховичку Жигулета. Получилося довольно непогано. Надіюсь, клієнт останеться довольним.